А я туди?
Ні. Он ушел на пенсию. Он ушел.
Хвилин двадцять. Літургія за Австралія. Да? Виходимо, покладаємо квіти до пам'ятника і спускаємося в Альма-Матер.
Шукали, де ж Андрій знайти? А Андрій не знайшли. Шевчука не було, і того не було.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
І царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас.
Господь з'явився нам, благослови.
Пресвятая Богородице,
Повсякчас і на віки віків.
Хліба, подасть йому камінь, і коли попросить здоров'я, ласки Божої, покрову Пресвятої Богородиці на многая і благая літа.
Той зведений загін, який був від Львівської області, ну, середній вік був двадцять вісім років. Тобто були там двадцять два роки, ну, керівництво загону до сорока років. То буквально там чоловік п'ять-шість, а все була молодь. Ми навіть не задумувалися над тим, от поставили нам завдання, і ми не задумувалися над тою небезпекою, хоча коли я був, то вже був жовтень-листопад місяць, вже ми знали, що, що це таке. Якщо там кажуть, що перші хвилини ще не знали ті молоді лейтенанти, хоча і вони знали, вони служили на тій атомній станції, вони знали, яка небезпека на них чекає. І незважаючи на це, вони пішли в той вогонь, пекельний вогонь, ризикуючи своїм життям і віддаючи своє життя на благо того, щоб жила Україна. Вони спасали не тільки Україну, вони спасли всю Європу. Ну а сучасна молодь, як виховувати? Ну, виховувати на дусі патріотизму і на дусі любові до близьких, до рідних, до оточуючих, до, а будуть любити е, тих, кого я перерахував, будуть любити і країну. Знаєте, як е, сказано в Писанні, полюби ближнього свого, як любиш самого себе. Так от полюби свою країну, свою державу, так як любиш себе, так як ти себе шануєш. Ви ж згідні, що е, ніхто собі зла не бажає. І все робить для того, щоб йому було добре. Ну, але треба робити так, щоб було добре для держави. І тоді у нас буде все нормально.
Дякую.
Прошу.
День вшанування пам'яті героїв Чорнобиля – надзвичайно важливий день для нашого суспільства, адже доки живе пам'ять про героїв у нашому серці, в нашій пам'яті, доти вони й будуть жити. Тому я вважаю, що це є надзвичайно актуальним святом на сьогодні, адже сучасна молодь повинна виховуватися на хороших традиціях, на хороших прикладах. І такі дні є, власне, тим моментом, коли ми можемо згадати і вшанувати дійсно героїв нашого часу.